В Америці на заправці для того, щоб піти в туалет, вам потрібно піти до каси взяти ключ. Ось це так. Коротше, тепер цей ключ несемо на касу. Ще такого відео. Ти йдеш теж?
Ну, певно, а що?
На, це дивися, це, це, це на касу потім там он поставиш.
Це треба платити за то?
Но!
Да.
Оце для того, щоб в туалет попасти. Я таке на відео мушу зняти, бо це ще такого, ще такого не видів. І це з цим мусиш заходити. Забирай ключ, заходь всередину, але двері не закриваються.
А як ключ можна?
Двері не закриваються.
Так не відкриваю.
<laughs> Це вони закриваються. Я тебе попильную, не переживай. О, це файна штука. сто сорок доларів. Плюс такса. Навушник Bluetooth, коротше, з мікрофоном. Дуже класна штука. Заправочка. Канал Вся Правда, нагадую, вітаю вас. Ми знаходимося на заправці. Якщо вам таке відео сподобалось, про заправку, про ключ, підписуйтесь на канал, пишіть коментарі. Ось так. Треба туалет закрити і ключ повернути. Но ключ вони знають, до чого причепити, щоб його не загубити. Це з тою лійкою.
Ага. Ага. Давай, ладно.
Я мусив через переводчик читати, що там пише, но.
Да?
Thank you. <laughs> Заправочка. Ще такого не бачив. Всім пока.